На сайті нашого міста Українка крапка орг створено рубрику «Громадський бюджет». Вона містить пропозиції, які надійшли в рамках одноіменного проекту до Української міської ради до першого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Це пропозиція і будівництво спортивного майданчика, реконструкція фасадних вікон в школі номер один, ремонт їдальні актового залу в загальноосвітній школі номер один. Це придбання звукопідсилюючого і світлового обладнання для проведення заходів, це і капітальний ремонт глядацької зали з заміною крісел і багато інших. Хочу сказати, що зараз відкриті голосування. Ви можете для того, щоб здійснити це голосування, натиснути на клавішу «Переглянути пропозицію», ознайомитися з описом пропозиції, що вона являє, з фотографіями, з переліком робіт, які включені до цієї пропозиції, з кошторисною вартістю і побачити вже на сьогоднішній день стан голосування за дану пропозицію. Ось, наприклад, пропозиція будівництва футбольного майданчика на сьогоднішній день вже за неї проголосувало вісімдесят чотири людини. І тут є якраз іменами і з датою, коли людина здійснила це голосування. Для того, щоб підтримати ту чи іншу пропозицію, вам потрібно зайти на сайт українка крапка орг, зайти в рубрику «Громадський бюджет» і обрати свою пропозицію, за яку ви хочете проголосувати. Так, наприклад, ви нажимаєте «Переглянути пропозицію» і натискаєте на кнопку «Підтримати пропозицію». І вносите всі дані, які є у даній рубриці.
Після внесення необхідної інформації натискаємо «Відправити» і по завершенню обробки інформації в списку осіб, які підтримали ту чи іншу пропозицію, з'явиться ім'я особи, що проголосувала.
Громадський бюджет – це проєкт, який започаткувала Українська міська рада при ініціативі міського голови Павла Козарєва в дві тисячі п'ятнадцятому році. Проєкт був успішний, було реалізовано чимало пропозицій і втілено в життя. І тому, звичайно, цей проєкт підтримали і на цей рік. Зараз іде формування громадського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Формування громадського бюджету потребує певного, певного терміну. Це, звичайно, збір пропозицій, це голосування. Далі ці пропозиції обговорюються на комісіях, уточнюються суми цих пропозицій. Як зазвичай, людина, яка подає, може певною мірою не володіти ситуацією, тому ті пропозиції, які наберуть більше ста голосів, Переглядаються ще відповідними спеціалістами на предмет уточнення кошторисів. І далі подаються в бюджет дві тисячі, формування бюджету дві тисячі сімнадцятого року. Тому, звичайно, зараз доцільно при процесі, який зараз відбувається в виконавчому комітеті, це саме формування бюджету дві тисячі сімнадцятого року на основі бюджетної резолюції, яка була прийнята на квітневій сесії, доцільно формувати якраз і громадський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік.
Тож не будьте байдужими та долучайтеся до голосування. Лише разом ми зробимо наше місто кращим. Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дні-Про.
сімдесят п'яту річницю з початку Другої світової війни відзначили кількома заходами і в Українці. Напередодні Дня пам'яті і скорботи в міській бібліотеці відбувся тематичний захід, який підготували працівники бібліотеки за участі творчих колективів міста та вихованців і педагогів школи мистецтв, що презентували присутнім музичні подарунки.
Что в жизни может быть прекрасней, чем это море тишины, чем нашей дружбы звонкий праздник, вовек не знающий войны. Капли утренней росы светлы, чисты, отражаются в них мир и я, и ты. Искры солнечных лучей в любом окне, улыбается заря тебе и мне. Для друзей любая даль не зря близка, для друзей шумит листва, журчит река, для друзей сквозь облака горит звезда, для друзей полна чудес земля. Всегда.
Ты представь, что однажды ветераны уйдут, кто под громкий салют, кто под песни друзей, кто всего лишь под шорох озябших ветвей. Ты представь, что однажды и на все времена станут их имена только шелком знамен, да березка, что шлет на прощальный поклон.
Не спешите уйти, ветераны войны. Оставайтесь до новой весны. Не спешите уйти, ветераны войны. Оставайтесь до новой весны.
двадцять другого червня Рада ветеранів Українки разом з представниками міськради та громадськістю відвідали місце поховань та пам'ятні знаки в селі Плюти, Старій Українці на площі Шевченка. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих солдатів.
Лавиной проносятся года той страшной жестокой войны. Еще живут среди нас ветераны. Мы помнить об этом должны. Внук у деда спросил: дед, а дед, что такое война? Все о ней говорят и помнит страна. Ох, внучок, это горе людей, это, это смерть матерей. Горела пшеница, горели поля, убивали людей, горела земля. И чтоб помнить о них, мы приходим, сынок, и на их на могилке мы нос, ложим венок.
Завершуючи захід до дня вшанування пам'яті і скорботи, учасники опустили на воду Дніпра вінок із квітів.
До войны, до войны здесь была Днепровская флотилия. Во время войны тоже была Днепровская флотилия, моряки, командующий адмирал флотом, то есть, да, командир Днепровской флотилии был такой Новиков. Значит, Днепровская флотилия, задача ее была не пропустить немцев на территорию Украины, Киева. Значит, как при форсировании Букрин, по-моему, там Букринский плацдарм был, и с одной стороны и с другой стороны участвовало более миллиона человек. Каждый день погибало шестьдесят тысяч солдат и моряков. Сегодня мы уже третий раз, традиция у нас, бросаем венок в Днепр, так как здесь погибло много моряков, почти вся была флотилия уничтожена. Мы не должны забывать. И сейчас везде говорят, это надо не мертвым, Это надо живым, внукам, правнукам, детям, чтобы они знали, как и защищали Украину, как Днепровская флотилия послед, до последнего моряка уходила, но не сдалась. Сейчас мы бросаем венок морякам.
Абоненти компанії «Воля» в Українці часто скаржаться, що не можуть в разі потреби дозвонитися на телефон компанії шість нуль сім два нуль та цікавляться, чи можна встановити стаціонарний телефон у відділенні компанії безпосередньо в Українці.
На самом деле очень сложно так сделать, потому что у нас единый колл-центр по всей Украине. Мы обслуживаем порядка полутора миллионов абонентов по всей Украине, и такого, чтобы мы не отвечали на звонки, такого не бывает. Отвечает просто робот, это правда. У нас есть система, которая голосовая там, поддержка, которая общается. Это делается специально для того, чтобы разделить проблемы на технические, финансовые и так далее. И потом э, время обслуживания телефонное уже намного короче. Тут до этого робот распределяет звонки в зависимости от проблемы. Но дозвониться до, до живого оператора можно. Действительно, бывают случаи там, в часы пик, когда можно ждать там больше минуты. Но в целом э, всегда можно дозвониться. Я понимаю, что человеку приятнее сразу услышать живой голос, но, к сожалению, система такова, как в любом банке, как в любой другой большой компании, там, будь то Киевстар, эм тэ эс, любая другая большая компания, все-таки сначала приходится общаться с A V R и сузить проблему. Поставить здесь телефон, наверное, можно было, но вы представьте себе ситуацию, когда человек, который сидит на телефоне, там, максимум, кого он там может, можно посетить одного человека, потому что поток звонков небольшой. Но вдруг этот человек заболел, то что тогда делать? Или там вышел на обеденный перерыв. На самом деле, ну, проблема все равно будет существовать. Поэтому мы как можем это делаем. Более того, у нас сейчас есть канал самообслуживания, так называемый, то есть через наш сайт, через интернет вы можете зайти в воль, ну, через там воля, <clears throat> воля точка ком, там можно скачать приложение даже на смартфон, либо просто через компьютер пользоваться. MyВоля, у нас так называется программа, через которую вы можете тоже много технических проблем решить и задать вопросы в онлайне. На колл-центр звонки у нас бесплатные, потому что у нас есть номер ноль восемьсот. Звонки на обычный городской номер, да, они платные по стандартному тарифу, но он там входит какое-то количество минут в абонплату. На мобильные телефоны звонки бесплатные. Вот совсем недавно мы запустили мобильные телефоны для всей Украины. Там есть телефоны Киевстара, есть телефоны эм тэ эс, есть телефоны Лайфа, то есть всех трех больших мобильных операторов. И тогда звонки бесплатные. Да, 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 эти номера все есть, они совпадают с нашим киевским номером.
Користуючись нагодою, запитуємо представника компанії «Воля», чи існує сьогодні заборгованість в абонентів з Українки та чи не передаються ці борги колекторським компаніям.
Никогда мы не продаем долги, которые меньше, чем шесть месяцев.
Все, что старше шести месяцев, мы уже имеем право продавать. Чаще всего это период где-то девять месяцев в год, но бывает, бывает и раньше. Единственный мой совет здесь — это все-таки платить вовремя, ну или выяснять, в чем. Мы всегда идем навстречу, мы готовы реструктуризировать, так модное банковское слово, да, долги, если у человека какие-то сложности, мы готовы давать скидку. Мы готовы идти на уступки пенсионерам, специальным категориям граждан, мы работаем с администрацией в этом вопросе, мы готовы там, помогать людям, у которых действительно есть какие-то сложности финансовые. Мы понимаем, что телевидение это важно, интернет важно и так далее. Но если человек не платит, а если он не делает это шесть месяцев, скорее всего, намеренно не платит, ну, то, к сожалению, мы вынуждены прибегать к таким методам. Это даже финансово правильно, потому что мы не можем никуда списать эти долги, кроме как передать их коллекторам. То есть, когда мы передаем их коллекторам, они по отчетности финансовой списываются.
Уже традиційно шостого липня в Українці святкуватимуть Івана Купала,
Я запрошую всіх наших мешканців міста і гостей відвідати наш захід. В програмі заходу передбачаються вже традиційні наші спортивні змагання з пляжних видів спорту, це пляжний волейбол, пляжний футбол, також змагання, які пов'язані з водою, змагання і конкурси на піску. Це буде проводити наш центр «Спорт для всіх» для малечі. Також Палац культури підготував чудову концертну програму.
що презентуватиме традиції святкування Івана Купала. В програмі також перегони на моторних човнах, відкрите тренування секції веслування на байдарках, запалення купальського вогнища та фаєр-шоу від циркової студії «Романтики».
Також в рамках Івана Купала передбачається, як завжди, це місто майстрів. Ми запрошуємо народних умільців, також умільців з міста Українка долучитися до цієї виставки. Я думаю, що для наших гостей це буде приємним відпочинком. Але б хотіла звернути увагу на такий момент, що під час святкування Івана Купала відбудеться презентації і підведення підсумків конкурсу на краще упорядкування набережної.
Оголошений минулоріч конкурс про створення міського парку з озеленення території набережної в бік міського пляжу знайшов підтримку не лише в жителів Українки. Власну концепцію міського парку, озеленення території з урахуванням рекреаційного навантаження та елементами впровадження екологічного моніторингу лівої частини міської набережної річки Дніпро в місті Українка запропонували також відомі архітектори та дизайнери.
Тому саме якраз в рамках святкування можна буде ознайомитися з тими пропозиціями, які надійшли на конкурс. Також ми підведемо підсумки і нагородимо переможців,
шостого липня на набережній Українки відбудеться захід у форматі світового кафе.
який має назву «Набережна майбутнього». Ми запрошуємо всіх жителів міста Українка, не тільки, долучитися до обговорення цієї теми.
Це справжній музей, облаштований у квартирі. Тут все дихає мистецтвом, а сам творець скромно говорить: нехай все про мене скажуть мої роботи. Шанувальники майстра вкотре прийшли на гостину, а він вітає їх щирою усмішкою та посвячує в історію свого життя. Потяг до творчості малий Сашко відчув ще в ранньому віці, тоді з'явилися його перші дитячі доробки.
Це з дитинства. Це любов, це Божий дар. Самому, самого, це точні слова, як то кажуть, що Божий дар, так і у мене Божий дар. От. Від природи. У мене батько коваль, теж коваль художник. І санки робив фігурні, і коньки мені зробив фігурні, і лижі зробив мені фігурні. От. Мати вишивала, мати в'язала. Сестра, сестра малювала, малювала на склі тоді ще в той час до війни. От. Ну, я сам, а я сам скільки себе пам'ятаю, скільки я й малюю, і ліплю.
Його називають майстром з великої літери, а він згадує, що народився в Полтавському краї неподалік Опішні. Це селище здавна вважається центром гончарства і кераміки, тож енергетика краю талановитих людей вплинула і на нього. Олександр Миколайович Корж – відомий педагог, художник, писанкар, майстер з виготовлення кераміки.
Життя моє художника, педагога, майстра народної творчості. Оце воно все. Я відходжу від, від народних традицій, в буквальному смислі слова, буквально.
Це ваші напрацювання особисті якісь?
Моє творче напрацювання, я сам художник, мені не цікаво повторювати одне й те саме, малювати в одному й тому стилі. Я їх виконую. Ну,
Тобто кожна робота, яку ми тут бачимо, це ваша авторська робота?
це всі авторські мої роботи.
Створені майстром роботи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композиційною побудовою і свіжістю барв. Як живописець Олександр Корж створює картини в різних художніх техніках та стилях. Йому до вподоби як олійний живопис, так і акварель. Портрети і пейзажі виражають творчий орієнтир та уподобання автора. Багато в нього і графічних робіт.
Пейзажі Прикарпаття. Я щороку туди їздив, у мене дружина була з Прикарпаття, а це пейзажі місцеві на Стугні.
Майстер художньої творчості з Українки значну увагу приділяє скульптурі та декоративно-прикладному мистецтву, гончарству, кераміці, розпису готових виробів.
Ось оце ось народна творчість, ось вона. Вона виконана змішаною технікою. Основна техніка – декупаж. Слово декупаж – це французьке слово. В перекладі означає вирізати. І от це вирізання, а потім наклеювання. І є у нас, виходить, картини. Картини всі розписи, всі вони декоративні. Але вони всі відображають нашу Україну, Нашу столицю України, наше місто, студії, в яких я займаюся, все це тут зображено. Ми можемо показати, подивитися. Ось оця ось перша картина, вона тут зображена, вона присвячується українці. Українці присвячена Великодню. А оце, оце в нас посвячені, ось у нас присвячено моєму рідному місту Українка. Ось воно герб зображений. Ось герб святковий Українки в мене є такий. От і квіти, і обрамлення ось таке декоративне обрамлення, ніби вишивка. І ці картини, і ці картини. Ось це теж присвячено українці. Оце і ця картина посвячена Україні. Оця картина присвячується місту Обухову. Я оцю картину посвятив джерелу. Ось ми займаємося все. Це в нас берегиня цього джерела. А оце ось у мене була виставка, я в Обуховському краєзнавчому музеї. І були на цій виставці Олійник Борис і Олександр Білаш. І це ми після виставки ми з ними зустрілися. Ось вони, мої картини які. І ось оце всі картини, всі ці мої, всі вони оригінальні, всі вони ексклюзивні. Ось у нас про Київ іде, оце творчість у нас в стилі Марії Примаченко, ось творчість у мене мої розписи. Ось вони до Олімпіади Євро двадцять дванадцять. Ось моя виставка в Києві, в Обухівському музеї, краєзнавчому музеї з директором музею. Ось оце всі виставочки, оце все вони присвячені були Євро двадцять дванадцять.
Скажіть, я перепрошую, скажіть мені, будь ласка, а зараз Євро дві тисячі шістнадцять. Є у вас якісь роботи, чи поки що нічого?
Будуть.
Будуть, ви готуєте, так?
Да.
А самі ви зая... такий заядлий футболіст, дивитеся?
Да, я виховався на футболі, волейболу. Волейбол я <laughs> досконалювався. Я служив в Києві в військовому училищі, в армії три роки. І там я досконалювався. З одної сторони художньої я ходив в студію, я готувався до поступу в художній інститут. А одночасно займався волейболом. І там три роки дуже фізично підготувався, все. І я був першорозрядником, а потім поступив вже в інститут на художньо-графічний факультет. А хлопці мені пишуть, що нам присвоїли звання кандидата в майстри спорту по волейболу. Так що я такий спортсмен. Але це було в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
Скажіть, а, а вчора матч дивилися?
Так.
Ну як враження вам? Розстроїлися теж, як всі?
Дуже, дуже, дуже. Нема професіоналізму, ми ще не годимося, не можемо зібратися, нічого не можемо.
Відсутній професіоналізм.
Роботи Олександра Миколайовича вирізняються яскравими колоритними персонажами, які наділені різними чеснотами. А кожна робота художника – це окремий твір, в якому він прагне висловити те, чим переймається, що його непокоїть. У квартирі музею облаштовано кілька тематичних виставок.
Це виставка тематична. От перша виставочка, це, це присвячена Обухівському краю, краю Малишковому, як ми називаємо його. От, і оце зображення з Малишковим. До Малишкова я з ним зустрічався свого часу. От, зустрічався з його дружиною, зустрічався його, з, з його друзями, Платоном Майбородою, все.
У вас тільки приємні спогади залишилися.
Спогади приємні.
Говорили про творчість.
Говорили про творчість, а потім, коли його не стало, я тут на той час працював в Обуховській середній школі. От, і узнав, що ця подія така відбулася, не стало Андрія Самійловича. Ми з, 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 його, з його тіткою і з директором школи поїхали до нього туди в Київ, зібрали речі і створили музей. Я його художньо оформив. Зараз він працює, цей музей, музей Андрія Малишка, кімната, музей Андрія Малишка в першій школі.
У роботах Олександра Миколайовича представлене національне мистецтво в сучасній інтерпретації. Це синтез традицій, новацій, класики і сучасності. Олександр Миколайович, представте нам, будь ласка, оцю галерею свою. Що тут у вас зображено?
Так, це галерея на балконі. Тут світло, тут завжди <laughs> в мене хорошо. От, і тут я виставляю. Почалося з того, що я отримав квартиру. І всі свої вироби перевіз сюди. Всі свої картини я перевіз сюди. Ось вони в мене. Ось це картини тут вони в основному виконані олійними фарбами. Одна акварелью виконана, естамп один зроблений. Оця ось частина в мене кераміка починається. Ось тут вона кераміка. Все це воно зроблено в моїй керамічній майстерні, яка була у майстерні, шкільній майстерні школи номер один української. От. Ось оці вироби. Всі вони в стилі, перероблені трішки, перероблені в стилі декупаж. Це тут, тут зберігається моя література по мистецтвознавству. Вироби відомі українчани. От тут ми їх можемо побачити, своїх, всі, всі мої, хто знайомий, всі мої симпатії віддані їм, тут вони в мене є. Це ось шкільна робота ще в школі ми працювали, була керамічна майстерня зроблення ліплення. Ліплення присвячено пам'яті Кобзаря, мої дитячі роботи із школи мистецтв учнів. Є ось композиції, композиції, спеціальна писанкова композиція День хрещення Київської Руси України. Ось вони зображені. Ось тут, тут знайомі люди, знайомі наші.
Це українківська писанка називається. А це все зроблено теж керамічна робота і називається «Українські сувеніри». Українківські.
Для того, щоб отримати якийсь результат, потрібно дуже багато працювати. Олександр Корж працювати звик. Він знана творча особистість, але без зверхності та з гордістю розповідає про однодумців творчого цеху.
Це останній доробок про митців Обухівщини. Аманіна молоденька, Нестеренко, ось її вироби.
Да, ну ми ж всіх знаємо їх, так.
Так.
Саркісян, Лемешко, Сайдалієва,
Лемешко поетеса, можливо, ви знаєте. Так. Так. Ось оця дівчинка, я вчив її в Обухові. Вона поступила в технікум, будучи технікумом, зробила герб Обухова.
Обухова.
У збірнику «Обухівський ярмарок народної творчості» розповідається і про Олександра Миколайовича. У квартирі митця привертає увагу особлива експозиція.
Оце сьогодні ювілейні дні ми повинні були видати свою працю з Галиною Олександрівною Кучеренко, з якою я працював в загальноосвітній школі номер один, тісно спілкувався в останні часи, і, вони, і ми працювали над виданням книги альбома. Вона повинна називатися «Душі прекрасні поривання». У цій книгі, отака книга-альбом, як оце я показував тут, вона повинна вийти про мою творчість художника, педагога, майстра народної творчості, про моїх учнів, яких я учив в загальноосвітній школі, в школі мистецтв, про учнів, які зараз займаються в вищих навчальних художніх закладах, і про свою творчість, оцю останню творчість, писанкарство і декоративний розпис.
Олександр Корж мріє про час, коли книга-альбом побачить світ, але для цього потрібна підтримка небайдужих людей. Це у вас уже ювілейний рік вашій творчості, так?
Так.
Скільки це років виповнюється вже?
Мені, <laughs> моїй творчості виповнюється більше п'ятдесяти, а мені виповнюється ще тільки сімдесят п'ять.
Над чим ви ще хочете працювати? Про що ви мрієте?
Ну, по-перше, я хочу, я дуже багато напрацював, багато вже зроблено. Я зробив оцей музей, я закінчував. От для цього музею я працював шість років. Це, оце все ми отут, що ми бачимо внизу, на полу і так далі. Оце, це все мої останні роботи.
А що ви хочете ще зробити?
Я хочу, щоб славні українці, які я присвятив своє життя, знайти місце приміщення для мого музею.
Це людина унікум, неповторна людина, і його творчість заслуговує розповсюдження, яке буде мати велике значення для естетичного виховання молоді.
С Александром Николаевичем я проработала много лет. Он как классный руководитель я была, а он помогал в воспитании молодого поколения.
Характером он добрый, отзывчивый, исполнительный, трудолюбивый. Дети очень любили ходить к нему на уроки и всегда с восторгом возвращались с его уроков.
Самобутній майстер художньої справи, відзначаючи п'ятдесятиріччя творчої діяльності, приймає вітання від колег з громадської організації «Джерело Українки».
Без вас себе не уявляю. <laughs> Я правильно сказала?
Добре, добре, добре.
Я вітаю вас з таким е, святом. Бажаю вам натхнення, бажаю вам ще творити багато. І у вас, у вас дуже цікаві роботи, а мені ще хочеться, щоб моя не дуже цікава робота і від джерела, я вас вітаю від джерела Українки і маленький наш презентик для вас.
Спасибі. А мені дуже хочеться <laughs> приймати і приймати ваші вітання. А вам зичу теж щоденного творчого натхнення, щоб ви творили і творили на радість людям, на радість людям нашого міста.
Дякую. Ну, я вам.
Лілія Анохіна згадує, як свого часу створювала організацію «Джерело Українки» і як їй допомагав Олександр Миколайович Корж.
Він був один із перших, підтримав. І як ентузіаст, мені дуже цікаво було з ним працювати.
Може, і завдяки йому організація до цього часу є, працюють всі.
І надіюсь, що і буде існувати. У нас зараз такий діловий президент Світлана Толкачова. Я їй, я їй також бажаю натхнення і праці, і щоб Корж був завжди з нами.
Так що успіхів вам! Світлана Гриценко, Марк Олков, телеканал Дніпро.